Привіт, знову я своїм телефоном. Не знаю, чи вам потрібно представляти цю людину, але це є Монатік. Він колись проживав на території України і типа підтримував Україну. Насправді він себе називає українським співаком, але в нього в репертуарі абсолютно немає українських пісень.
Нашей крови тонет. Быть может, в ней захлебнется вскоре.
Про типа патріота України. Це є тупо шляпа, яка заробляє гроші на лохах.
Я ж не лох.
Так що, лохи, слухайте далі, що ця гнида під час війни робила. Дивимось. Оцей неукраїнський співак, росіянин, який пиздить кацапською мовою, зробив концерт з Альфа-банком. А що таке Альфа-банк? А Альфа-банк — це є російський банк. І тобто під час війни він давав онлайн-концерт російському банку. Ото, сука, патріот, ото шляпа. А ви далі слухайте цього Монатіка, Макатіка і Какатіка такого, який буде скакати, і лохи. Ходіть далі на його концерт. Отак. Але ми знаємо, що Україна переможе, і українці будуть слухати українське і круте музику, а не цього такого Монатіка, шляпа, яка скаче і працює на агресора. Слава Україні! Україна переможе!